Демократія – слово, яке, здається, знають усі. Але що насправді за ним стоїть? Який, власне, інструментарій воно дає кожному з нас? Ну, давайте розбиратись разом. Влада народу. Звучить, знаєте, дуже потужно. Але ж що це означає насправді, от у реальному житті? Давайте подивимось, які саме інструменти існують, щоб громадяни могли, справді формувати своє суспільство.
Отже, наш план такий. Почнемо з основ. Що таке демократія? Потім розберемося, як працює влада. Далі з'ясуємо, чому вибори – це ще далеко не все. Поговоримо про демократію у смартфоні. І наостанок про те, як можна впливати на все напряму.
І так, перший розділ. Що таке демократія? Основи. Ну що ж, перш ніж братися за інструменти, треба, знаєте, збудувати фундамент. Тож, що таке демократія в самій своїй суті? Якщо говорити формально, то демократія – це, звісно, політичний режим, де єдине джерело влади – це народ. Крапка. Але насправді ця система – це щось значно більше, ніж просто влада. В її основі лежить цілий набір фундаментальних цінностей. І ці цінності – це, повірте, не просто якісь красиві слова, це буквально основа всього. От право вибору – це як обирати старосту в класі, тільки в масштабах країни. Свобода слова – це можливість відкрито сказати, що обід у шкільній їдальні, м'яко кажучи, не дуже, і не боятися за це покарання. Рівність перед законом – це коли правила гри однакові для всіх, для всіх. І от саме ці гарантії, ці стовпи і роблять суспільство по-справжньому демократичним.
Окей, звучить добре, але як зробити так, щоб одна людина чи група людей не захопила всю владу, щоб не було, так би мовити, всі карти в одних руках? А для цього є ключовий принцип – поділ. Владу навмисно розділяють, щоб її гілки контролювали одна одну.
І виглядає це так. Є три гілки влади. Перша – законодавча. Це наша Верховна Рада. Вони, по суті, пишуть правила гри, закони. Далі виконавча. Це уряд. Вони ці правила втілюють у життя. Ну, як вчителі та директор у школі. І третя – судова. Це суди. Вони розв'язують суперечки, слідкують, щоб ніхто правил не порушував. І ось цей баланс – це, звісно, суперважливо. Але справжня демократія – це значно більше, ніж просто раз на кілька років проголосувати за цих представників. І отут починається найцікавіше. Ми виходимо за межі звичайних виборів. Бо демократія – це ж не просто подія раз на 5 років. Ні, це постійний процес, в якому може і, власне, має брати участь кожен.
І називається цей процес партисипативна демократія. Звучить трохи складно, але ідея насправді дуже проста. Громадяни мають бути залучені до ухвалення рішень, постійно, а не тільки делегувати це право комусь раз на виборах. Тобто це не замість виборів, а на додачу до них.
А як це працює в реальності? Та дуже просто. От, наприклад, громадський бюджет. Це коли мешканці міста самі голосують, на що витратити частину міських грошей – на новий парк чи на дитячий майданчик. Або, скажімо, громадські слухання, коли вирішується доля якоїсь забудови у районі. І знаєте що? Сьогодні, завдяки технологіям, долучитися до цього всього, ну, легше, ніж будь-коли раніше. І ось ми підійшли до теми демократії у смартфоні. Подумайте лишень, наш смартфон змінив абсолютно все. Як ми спілкуємось, працюємо, замовляємо їжу. І стосунки з державою тут не виняток. Цифрові інструменти відкривають без перебільшення нову еру.
Взяти хоча б застосунок «Дія». З ним державні послуги стають, ну, такими ж простими, як замовити піцу. І це, власне, і є те, що називають електронним урядуванням або e-governance, коли технології роблять наше спілкування з державою простішим і зручнішим.
І переваги тут, ну, просто очевидні. По-перше, швидкість. Послуги надаються набагато швидше. По-друге, прозорість. Це значно знижує ризики корупції. І, мабуть, найголовніше – залученість. Це просто прибирає зайві бар'єри для участі. А це, в свою чергу, відкриває нам шлях до інструментів прямого впливу.
Так, а що як діяти напряму, не чекаючи, поки політики щось вирішать? Хороша новина – для цього існують механізми так званої прямої демократії, тобто коли громадяни можуть ухвалювати рішення безпосередньо.
І ось він, цей набір інструментів. Це, звичайно, референдуми для вирішення якихось надважливих питань. Це вибори, про які ми вже говорили. Це народні ініціативи, коли можна запропонувати закон, просто зібравши достатньо підписів. І нарешті свобода об'єднань. І от якраз цей останній пункт створює два абсолютно різні типи організацій. Дивіться, в чому різниця. З одного боку є політичні партії. Їхня головна мета – це боротьба за владу. Вони йдуть на вибори, хочуть керувати державою. А з іншого боку – громадські організації. Їм влада не потрібна. Їхня мета – допомагати суспільству тут і зараз, захищати чиїсь права, опікуватися довкіллям, розвивати культуру, тобто вирішувати цілком конкретні проблеми людей.
І зрештою, що ми маємо? Усі ці інструменти, усі ці гілки влади, усі ці процеси – все це служить одній, але надзвичайно важливій меті. Як тут сказано, демократія – це не лише спосіб управління, а й гарантія того, що уряд працюватиме в інтересах громадян. Ось так.
Отже, ми з вами розібрали весь цей інструментарій від виборів і аж до електронних петицій. І цей набір інструментів, він є, він у руках кожного. Тому ключове питання тепер не в тому, чи є у нас ці можливості, а в тому, як ми всі разом будемо їх використовувати, як саме ми збудуємо те суспільство, в якому хочемо жити.